Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці, дванадцятого серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Служба безпеки України затримала на гарячому чоловіка, який пропонував хабар офіцерові. Укриття із розкладом роботи на такі сховища, скаржаться коломияни. Чи усі підприємці повинні мати касові апарати, пояснює податкова. У часі війни підприємства просять мешканців вчасно оплачувати комунальні послуги. Про це та інше більш детально далі. Служба безпеки України затримала на гарячому фігуранта у кримінальному провадженні, який намагався дати хабара співробітнику спецслужби в Івано-Франківську. Офіцер Служби безпеки України відмовився брати гроші, натомість хабародавця затримали.
Фігурант – це посадовець Де Ес Ен Ес, майор цивільного захисту. Місяць тому Служба безпеки України викрила його на отриманні хабара за видачу посвідчень про проходження навчання з пожежної безпеки. За попередніми даними, за видачу одного документу він брав по п'ятсот гривень і поставив цей процес на потік. Тоді його затримали під час одержання трьох з половиною тисяч. Щоб уникнути відповідальності за скоєне, фігурант запропонував співробітнику ес бе у три тисячі доларів за вплив на хід досудового розслідування. Зокрема, щоб йому не повідомляли про підозру в одержанні неправомірної вигоди, а справу зам'яли. Співробітники внутрішньої безпеки ес бе у затримали корумпованого посадовця в центральній частині Франківська. Тривають невідкладні слідчі дії. Готується повідомлення йому про підозру, пропозиції, обіцянці або наданні неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище. За цей злочин фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна або без такої.
Укриття з розкладом роботи. На такі сховища скаржаться коломияни в соціальних мережах. За роз'ясненням ми звернулися до начальника відділу із питань цивільного захисту Коломийської міської ради Руслана Юрійчука. Далі пряма мова.
По місту Коломия площа всіх укриттів, які є, дозволяє укрити все населення Коломийщини з урахуванням тимчасово переміщених осіб. Люди нарікають, от мені от підходить ось це, але воно зачинене і субота, неділя, вихідний. Справа в тому, що ми додатково, це як додатково ми визначили в приватних осіб, які там чи магазин, чи якийсь склад, чи паркінг підземний. Дана споруда, вона забезпечує е, якраз от, е, ті захисні властивості. І його можна використовувати як укриття. Але ми не можемо зобов'язати приватну особу забезпечити круглодобовий доступ. Що стосується наших комунальних, так, ми це зробили. Там є чи сторож, чи є відповідальна особа, яка забезпечує будь-який час доби туди доступ. Знайти для себе Найближчих два-три укритті в звичайний спокійний час доби пройтися до одного, до іншого, до третього, визначити оптимальний маршрут. Тому що не факт, що ви прийдете, ну, образно вночі до одного, воно буде переповнене. Вам треба реагувати миттєво і розуміти, куди ви маєте податися. І не обов'язково, що іменно це, бо воно найближче, чи воно для вас найзручніше. Я прошу, щоб з розумінням відносилися до того, до збереження цілісності майна зацікавлених осіб, ті, які там утримують ті укриття. А якщо вхід безпосередньо з будівлі, вони не можуть його залишити відчиненим круглодобово.
Чи усі підприємці повинні мати касові апарати або ж програмні реєстратори розрахункових операцій? Коломийська податкова інспекція пояснила, які групи підприємців зобов'язані із першого січня користуватися реєстраторами, а яким мати їх не обов'язково.
Коломийська державна податкова інспекція нагадує, першого січня дві тисячі двадцять другого року закінчився перехідний період для застосування платниками єдиного податку другої і третьої груп реєстраторів розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій. Відповідно до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сферах торгівлі, громадського харчування та послуг, застосування ер ер о та пе ер ер о з першого січня дві тисячі двадцять другого року є обов'язковим для суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій або у безготівковій формі при продажі товарів чи наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування, а також для тих, що здійснюють операції з приймання готівки для подальшого їх переказу. Не застосовувати ер ер о та пе ер ер о з першого січня дві тисячі двадцять другого року можуть лише ФОП, платники єдиного податку першої групи, до яких належать ФОПи, які не використовують працю найманих осіб та здійснюють винятково роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках або провадять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового року. Також здійснювати роздрібну торгівлю без застосування ер ер о та пе ер ер о можуть ФОП, платники єдиного податку другої і третьої груп, які здійснюють роздрібну торгівлю на території сіл товарами, крім підакцизних, за умови неперевищення граничного розміру річного обсягу розрахункових операцій сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, але за умови застосування ними розрахункових книжок та книг обліку розрахункових операцій та дотримання наступних вимог, передбачених законодавством. Нездійснення торгівлі підакцизними товарами у тому ж приміщенні, нездійснення дистанційної торгівлі або ж інтернет-торгівлі. У разі, якщо сільськими радами та радами О Т Г не було прийнято рішення про обов'язкове застосування на території села ер ер о та пе ер ер о. Також ер ер о та пе ер ер о не застосовуються при здійсненні розрахунків у безготівковій формі, тобто при перерахуванні коштів з одного банківського рахунку на інший.
Вчасна оплата – гарантія надання послуг. У часі війни підприємства просять мешканців вчасно оплачувати комунальні послуги. До прикладу, у Коломийському водоканалі дякують людям за розуміння. Чи боргують абоненти водоканалу, чи планують там проводити роботи, щоб покращити якість води, та чи зросте оплата за водопостачання і водовідведення. Відповіді на ці питання дав директор водоканалу Микола Саєвич.
Триває війна, люди віддають кошти на волонтерство, здорожчали продукти та пальне, але попри ці негативні чинники мешканці зазвичай справно сплачують комунальні послуги. Розуміють, від цього залежить подальша робота підприємств, зокрема комунальних. Директор Коломийського водоканалу каже, вкотре переконався, що наші краяни свідомі і відповідальні.
Зараз хочу подякувати населенню, звичайно, дуже вдячний, населення платить, справно платить. І, і, і з початком військово-воєнного стану, який у нас був, все, люди, наоборот, проплата покращилася, і ми ну, кожен місяць практично виконуємо план по платежах, які є. три мільйони вісімсот збирали в січні, то зараз от за липень вже є чотири чотириста мільйонів, за травень було чотири шістсот, тобто ми не можемо сказати, що не платять. Платять, дякую людям, підтримка, ми розуміємо, це і наша підтримка, підприємство буде працювати, і ми сьогодні працюємо над багатьма ще проектами, які покращення якості води і надання цих послуг. Я казав, розробили нову програму, все це все в коштах, але є, платять. Не можна сказати, що ні, дякую, платять. При тому є, щось розуміють, не розуміють, але платежі надходять. Ми вдячні їм за це.
Натомість у водоканалі продовжують працювати над покращенням якості води, каже Микола Саєвич. Планують і далі міняти старі мережі, а ще реконструювати очисні споруди.
Є програми, цим займається у нас головний інженер, тобто є, будемо запускати, ми ж сказали, що там у нас є проблема з водою, тобто будемо міняти мережі, ще є, є, що протікають мережі, що все-таки не замінені всі мережі. Сьогодні також реконструкція, оголошений був тендер на реконструкцію очисних споруд, до, тобто вже давно вони тривають, але вони ще не завершені. І відбулися зміни, бо ціни, ви ж бачите самі, що ціни змінилися, все змінилося. Тобто ми працюємо над цим повністю. І це. Ну, друге, друге є питання, зараз є просто проект, знаєте, що з першого е, е, сьомого було введено, тобто зміни про комерційний облік, де ми мали вже мати загальнобудинкові лічильники, розподіл тої води, яка втрачається в будинку, все, тобто ділити також між споживачами. Наразі є законопроект про відміну, тобто штрафних санкцій, тут там наказувалося, якщо такі лічильники не встановлені, штрафні санкції повинні були накладені на підприємство, один процент від обороту, який там є, е, Наразі є законопроект, щоб відмінити на цей період такі штрафні санкції, поки що не застосовувати. Окремі водоканали по Україні вже розподіляють, тобто роблять такий розподіл втрат в мережах, будемо казати, в будинкових і все, між споживачами. Підприємство, звичайно ж, треба розвиватися, щоб було. Сьогодні є буде, є проблеми зараз, асоціація, все виходить. Тобто до обладнання лабораторій висуваються нові вимоги до якості, до перевірки якості води. Це важливо. Все це будемо працювати, напрацьовуємо.
Микола Саєвич нагадує, показники лічильників треба подавати з двадцятого до першого числа, вчасно оплачувати водопостачання і водовідведення та абонплату. Щодо тарифу на послуги водоканалу, то, як запевнив директор, цього року він не зростатиме.
На Івано-Франківщині запрацювала ще одна поліцейська станція. Це двадцять дев'ята станція в області. Вона працюватиме у найвіддаленішому куточку Городенківської громади – селі Лука.
На відкриття поліцейської станції у найвіддаленішому селі Городенківської громади з нетерпінням чекали місцеві, переконує міський голова Городенки Богдан Кобилянський.
Це надзвичайно віддалене село в нашій громаді, воно знаходиться за Дністром. Це колишня Луківська сільська рада. Тут було три населених пункти: Лука, Монастирок, Уніж. Практично навіть зараз два ще села, Уніж і Монастирок, воно ще десь на відстані кілометрів десять-п'ятнадцять від Луки. І, звичайно, хочеться, щоб ті люди, які живуть у цьому населеному пункті, щоб вони почували себе в безпеці.
Відкрили поліцейську станцію начальник головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Сергій Безпалько, його заступник Остап Білейчук, керівництво Городенківської поліції, місцева влада та мешканці. Саме завдяки плідній співпраці усіх вдалося облаштувати цей осередок роботи поліції, наголошує Сергій Безпалько.
Добра, гарна, люди будуть знати, що поліція в населеному пункті є. В будь-який час ви, як мешканці, як голова, керівники, люди всі, чи гості, приїжджі, біженці можуть розраховувати на поліцейську допомогу.
Працюватиме тут поліцейський офіцер громади, старший лейтенант поліції Іван Коновалик. Обслуговуватиме майже шість тисяч людей, а це вісім сіл – Лука, Незвисько, Уніж, Монастирок, Воронів, Чортовець, Семенівка та Раковець.
Роботи дуже багато, були звернення громадян, відвідування різні, різні проблеми, цивільно-правові відносини. Комфортніше стало працювати, тому що я перебуваю завжди тут, на своїй адміністративній дільниці, яку обслуговую. Люди вже знають, що офіцер громади є в цьому населеному пункті в ці дні, приходять завжди. Їм не потрібно їхати до Городенки за тридцять кілометрів, тридцять п'ять, і щоб звернутися безпосередньо своїми проблемами до працівника поліції. Це спростило людям вирішення їхніх питань, проблем в повсякденному житті.
Поліцейські кажуть, відкриття цієї станції полегшило роботу і їм, і значно спростило життя людям, які звертаються до правоохоронців.
Об'єм роботи від
Без концертів, але патріотично. Як Коломия відзначатиме День міста. Афіші заходів опублікував міський голова на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую, щороку від Дня міста та до Дня Незалежності України в громаді організовували десятки розважальних заходів та концертів. Цьогоріч святкувань не буде. Думаю, кожному зрозуміло чому. Коломия буде солідарна зі всіма містами, які зараз потерпають від російської навали. Кінець цитати. Далі пропонуємо ознайомитися із заходами, які відбуватимуться в Коломиї з Дня міста, Дня прапора та Дня Незалежності України.
шістнадцятого серпня об одинадцятій годині в бібліотеці філії для дітей відбудеться квест у пошуках таємниць Коломиї, конкурси «Мехенді для хлопчиків та дівчат». О п'ятнадцятій годині в філії бібліотеці для дорослих кулінарний поєдинок «Спаські смаколики». Об одинадцятій годині в Коломийській міській публічній бібліотеці літературник «Артспротив». сімнадцятого серпня о сімнадцятій годині в Коломийській міській публічній бібліотеці відбудеться відкриття виставки «Маріуполь. Мистецтво проти війни» та концертна програма саксофоністів із Маріуполя. вісімнадцятого серпня о дванадцятій годині відбудеться музично-поетичний вернісаж «Вітаємо тебе, рідне місто» у бібліотеці філії для дітей. О тринадцятій годині у студентському сквері буде мистецький квест «Покутські витоки». О тринадцятій годині в бібліотеці філії для дітей буде конкурс малюнків «Коломия у барвах дитячих мрій». Також о тринадцятій годині, але вже в музеї історії міста Коломиї, відбудеться відкриття нової експозиції «Економіка Коломиї». О п'ятнадцятій годині в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкриють виставку живопису Катерини Косьяненко. О шістнадцятій годині в студентському сквері відбудеться благодійна акція «Ідентифікація нації в українських традиціях. Покутські витоки». Безпосередньо на День міста дев'ятнадцятого серпня з одинадцятої до вісімнадцятої години в арт-галереї «Зодіак» Палац культури «Народний дім» триватиме виставка «Арт-укриття». Там представлено живопис, графіка, скульптура, творів митців, учасників, членів Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України. В одинадцятій годині на площі перед музеєм історії міста Коломиї відбудеться фотовиставка в рамках львівських фестин «Олександр Кіблер. Світло і тінь придворного фотографа». О чотирнадцятій годині в міській публічній бібліотеці відбудеться презентація творчості лауреата Коломийської міської премії імені Тараса Мельничука дві тисячі двадцять другого року Анатолія Осадчого. О чотирнадцятій годині на стадіоні «Юність» благодійний ярмарок. О п'ятнадцятій годині в музеї писанкового розпису відбудеться виставка вишиття на духовну тематику «Молимось за Україну» відомих митців Миколи Симчича «Ікони» та Валерія Малиновського «Мікровишивка». О вісімнадцятій годині у мистецькому центрі «Світовид» відбудеться відкриття виставки художніх робіт «До буття» після Івана Вишиванюка. О вісімнадцятій тридцять також в «Світовиді» відбудеться відкриття художньої інсталяції «Поле Марії». Також у бібліотеці філії для дорослих з одинадцятої години триватиме перегляд фільмів Василя Нагірного.
двадцятого серпня о тринадцятій годині в Музеї історії міста презентують книжку Богдана Волошинського та Мирослави Кучержук. О п'ятнадцятій годині в бібліотеці філії села Воскресінці відбудеться гра «Подорож. Це квітує моя Україна». О вісімнадцятій годині в Коломийській малій філармонії «Сокіл» відбудеться благодійний концерт солістки Львівської національної опери, солістки Віденської державної опери, а також багатьох світових оперних сцен Софії Соловій та оперного співака Миколи Губчука. двадцять третього серпня в День державного прапора урочистості відбудуться о десятій годині на Вічевому майдані. О дванадцятій годині в Арт-Зодіак Палацу культури «Народний дім» відбудеться виставка «Політичний плакат із міста Львова». О п'ятнадцятій годині у Музеї історії міста Коломиї відбудеться відкриття виставки старожитностей Наддніпрянщини і Слобожанщини з представниками Харківщини, презентація туристичних маршрутів Слобожанщини стежками мандрівного філософа Григорія Сковороди. А двадцять четвертого серпня у День Незалежності урочистості відбудуться о дванадцятій годині біля пам'ятника Михайлові Грушевського, що на території Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. О п'ятнадцятій годині в Коломийській міській публічній бібліотеці відбудеться «Театр тіней. Діти єднають Україну». О вісімнадцятій годині в Коломийській малій філармонії «Сокіл» відбудеться благодійна вистава «Убогий жайворонок за Сковородою» шкільного театру УКУ, режисер Євген Худзик. О дев'ятнадцятій тридцять в Коломийській малій філармонії «Сокіл» відбудеться співочо-пластичний майстер-клас у стилі бароко.
п'ятнадцятого серпня в Коломиї на вулиці Франка буде припинено електропостачання. Світла не буде з дев'ятої до сімнадцятої години. шістнадцятого серпня з восьмої до п'ятнадцятої години світло вимкнуть на вулицях Моцарта, Довга, Пушкіна, Петлюри, Садове товариство Мічурінець. А вісімнадцятого серпня електропостачання буде відсутнім із дев'ятої до сімнадцятої години на вулицях Вишнева, Рєпіна та Покутська. У Коломиї відбудеться благодійний міні-футбольний турнір. Збиратимуть допомогу нашим захисникам. Позмагатися за Кубок Коломиї організатори запрошують усіх охочих. У команді повинно бути від п'яти до десяти гравців віком від чотирнадцяти років. Розмір благодійного внеску з команди – тисяча гривень. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку сімдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони. Турнір відбудеться двадцять першого серпня, гратимуть на штучному полі біля ліцею імені Грушевського. Деталі за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот тридцять два двадцять три нуль три.
Організовуємо благодійний товариський футбольний турнір двадцять першого серпня. Називається Кубок Коломиї. Турнір є благодійним, тому що членські внески з команд, які ми збиратимемо, вони підуть на допомогу сімдесят сьомому окремому батальйону сто другої бригади Т Р О. За зібрані кошти будуть придбані певні речі для парамедиків. Реєструватися команді можна в соціальних мережах, на сторінці SpaceUp є анкета.
де можна заповнити свою заявочку. Команда має складатися від п'яти до десяти чоловік. Вік учасника, який допускається, це чотирнадцять років. І благодійний внесок з команди є тисячу гривень. Внесок можна вже сплатити або на самому турнірі, або перед тим. Після заповнення анкети ми обов'язково зв'язуємося з командами, тому запрошую хлопців, які люблять футбол, збирати команди, реєструватися і брати участь. Збирається зазвичай багато команд, атмосфера є дружня, класна, товариська, і всі знають, що також їхні матчі є корисними.
тринадцятого серпня у Коломиї вечір живої музики. Відбуватиметься дійство у місцевому студентському сквері. Початок о шістнадцятій годині. У неділю у Коломийській малій філармонії покажуть роботу над помилками. Це експериментальна вистава театру для дітей при дитячій бібліотеці. Початок заходу о шістнадцятій годині чотирнадцятого серпня. І це все на сьогодні. Нагадую, ці та інші матеріали є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучать в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, побачимось, хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!